Гниди зі світу футболу. Півзахисник Бенфіки виступатиме за збірну України та Коноплянка та його нові проблеми. З вами Нандо, тож влупи лайк, підпишись на канал, а ми будемо говорити про футбол. Вердикт від ультрас Шахтаря – гниди.
Зрозуміло, цікаво.
Скандал за участю українських футболістів набирає все більше обертів. Як повідомлялося раніше, троє гравців «Динамо» кримчанин Осипенко та Герич були помічені у столичному клубі «Бохо» під час комендантської години. Це спровокувало обурення у суспільстві. Останнім цвяхом у домовину став огидний коментар нападника «Гірник-Спорта» Артема Нижника, який написав наступне. «Угомоните, журналюги!» Два слова, яке підірвало не тільки український футбол, а й суспільство загалом. Тож, з одного боку, ми маємо 19 футболістів, які вподобали даний недокоментар, чим показали своє ставлення до ситуації країни, ну і комендантською годиною безпосередньо.
Ви дієте по безпреділу.
Опинились у цьому списку і троє гравців Шахтаря Ю-19.
Скотиняки.
З іншого боку, ми маємо вболівальників гірників, а точніше представників фанатського угрупування «Кроти», які нині захищають терени нашої України в найнебезпечніших місцях. І вони однозначно дали зрозуміти, як ставляться до таких гравців, написавши на сторінці у соціальній мережі наступне. Огарков, Янович, Ющенко, гниди. З чим важко не погодитися, але це моя суб'єктивна думка, вашу ж я чекаю у коментарях. Час огидних, але таких вже звичних дій. Російський нападник підтримав ХАМАС.
Блять, тупе.
Ай, блин, я так и знал, что ты это скажешь, а.
Але єдина поправка у тому, що минулий сезон він провів у чемпіонаті Ізраїлю.
Тупе, тупе, тьфу.
Нападник Аріса Магомед Шапі Сулейманов викликав гнів обурень від колишніх одноклубників. У своєму Instagram Сулейманов опублікував цитату шейха Абдуля Азід Ат-Таріфі. «Палестину не звільнять ті, хто продав її, адже вони продали її, бо не цінували її. Звільнення Палестини буде кров'ю, а продали її за гроші. А той, хто продав якусь річ за гроші, не купуватиме її своєю кров'ю». Звичайно ж, даний пост розлютив ізраїльтян, особливо тих, з ким він виступав у минулому сезоні у складі Хапоель Беер-Шева. Так форвард команди Ротем Хатуель відповів росіянину: «Ти мені більше не друг», і прикріпив до своєї відповіді 19 смайликів з блювотинням. Відчувши, що запахло смаженим, Сулейманов почав виправдовуватися, написавши, нібито мене неправильно зрозуміли.
Ага, поверил. Ну и бредятина.
Тож увага, щира цитата. Якщо ви думаєте, що я підтримую ХАМАС, я навіть не знаю, як вас назвати. Бажаю простим людям мирного неба над головою. Скільки щирості, правда? А тим часом у Євгена Коноплянки не все так добре у Румунії. Наставник ЧФР Клуж Андреа Мондерліні дав коментар, де пояснив відсутність гравця у заявки на 12-й тур чемпіонату Румунії. На минулому тренуванні у Коноплянки були фізичні проблеми. Мені його шкода. Проти Сепсі він був на лаві запасних, але тепер Євген повинен взяти ще одну паузу. Коноплянка приєднався до одного з лідерів тамтешнього чемпіонату минулого літа, але з того часу з'являвся на полі лише два рази. Вінгер зіграв 16 хвилин проти Аднана Демірспор і 7 хвилин у дербі проти команди Університатія Клуж. Попереднім клубом Коноплянки була польська Краковія, за яку хавбек грав з лютого 2022 по липень 2023. Загалом Євген провів 38 поєдинків за польську команду, відзначився 4 голами та 2 асистами. Поповнення для збірної з Португалії, тож увага, півзахисник Бенфіки виступатиме за збірну України.
Ніхуя собі, блядь.
Півзахисник Бенфіки Ю-17 Андре Вакалюк виступатиме за юнацьку збірну України. У послугах гравця португальського клубу зацікавлений Володимир Єзерський, який, окрім роботи в Олександрії, є наставником збірної України 2007 року народження. Родина футболіста та сам гравець вже погодилися виступати за синьо-жовтих. Вакалюк – син емігрантів з України. Щоправда, народився він вже на території Португалії. Центральний півзахисник перебуває у структурі Бенфіки з 2018 року і вже на олівці тренерів Португалії Ю-17. Гравець зможе допомогти збірній Україні вже у наступному раунді кваліфікації до Євро у 2024 році, адже для виступів за синьо-жовтих йому потрібно набути українське громадянство. Родина гравця заради цього навіть їздила до Мадрида, але процес оформлення українського паспорту займе кілька місяців. Тож чекаємо на якісне підсилення збірної. Коли не готовий піти красиво, колишній наставник Марселю розкритикував ультрас клубу. За словами Марселіньо, президент клубу повністю довіряв наставнику та його тренерському штабу. Але дана довіра була придушена у зародку та проіснувала всього 2 місяці. Тож Марселіно описав свій внутрішній стан лише трьома словами: сум, злість, І розчарування. У будь-якому випадку ми думали, що це великий клуб у всіх сенсах цього слова, але ці плачевні події демонструють, що це не такий великий клуб. Деякі радикальні прихильники, які хочуть постійно вплинути на події, заважають Марселю бути великим. Я провів 20 років як тренер, а до того 20 років як професійний гравець. І ніколи в житті не бачив такого, і не думаю, що більше побачу. Це шлях, який дуже далекий від того, що має бути у 2023 році в цивілізованій країні. Цитує Лекіп екс-наставника. До слова, Марселіно пішов у відставку після погроз від вболівальників, які були зовсім незадоволені керівництвом Марселю. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!